Для того, щоб отримати такий ефект, матеріал обов'язково треба розбавити з водою на десять відсотків. Потім обов'язково вам треба розтампувати матеріал за допомогою губки на якійсь ровній поверхні. І вже після цього починаємо наносити його на наш взірець. Наносимо, ретельно розтамповуємо. Для того, щоб у нас не вийшов великий шар, матеріал треба дуже добре розтампувати і залишити постояти приблизно десять хвилин. Залишаємо на десять хвилин. Через десять хвилин за допомогою чистої кельми починаємо робити малюнок. Робимо в ра-, в різні сторони, для того, щоб малюнок був нерівномірним. Так би мовити, знімаємо зайве. Від того, як ви натиснете на кельму, буде залежати, який саме у вас буде малюнок. Якщо хочете п'ятна крупніше, натискаєте крупніше. Е, не крупніше, верніше, а сильніше. Коли ми ф-, фінішуємо, в яку сторону ви повед-, поведете кельмою, такий буде малюнок. Тобто в одну сторону він темніше, в другу сторону світліше. Саме тому ми робимо маленькі такі мазочки в різні сторони і отримуємо гарний малюнок.